Які фрукти ви збираєте?
Е, сирок,
Ні, ні, фрукти, фрукти, які збираєте. Й- Можливо, там яблучка, якісь ягодки.
яблучко, да, банани і більш нічого.
Яблучка збираєте? Мгм. А де збираєте?
Дуже далеко.
А де це дуже далеко?
А, на другій планеті десь, а наче ні.
Так? А хіба ти на другій планеті десь бував?
Ні. Я тільки на с- мене і- і- я в Черкасах.
Тільки в Черкасах, так?
Да.
А більше ніде не буваєш.
Да.
Бабусі в тебе в селі немає. В село не їздив?
Та ба, та їздив.
Їздив в село?
Да.
А куди ж ти їздив?
У, на море був там аж десять разів.
Ми беремо яблука, грушки, абрикоси. І ще яблучка там.
А де це там ви збираєте?
Беремо біля нашого дому там. У нас росте там усе. І маленьке. Всі маленькі там ростуть.
А що тобі найбільше подобається збирати?
Брати яблучка.
А чому яблучка?
Ну то вони там вкусні.
Ні, да?
М? Да.
А малину?
Да. Я кусаю його ротом. Він, він, ма, там я кусаю. На, мені, я ходжу бабушку Таню і на п'яс.
Таша, а скажи, будь ласка, це ви назбирали фрукти, а потім там яблучка, грушка, малинка, а потім що ви робите з цими фруктами?
М. Ну, там, вам там вареники. І ще блінчики від них. І ще ми варимо там кашу манну.
Угу. Які фрукти ви збираєте?
Е, я збираю фрукти, овочі.
А які?
Ну, вишеньки, грибочки і сливки.
А що робите з вишеньок і сливок, як назбираєте?
Ну, коли ми зберемо, ми з них варимо ну, таку е, манну кашу із клубничкою.
І, і ще я ходила, я ходила колись до сестри моєї і казала в неї: Діана, ти знаєш, що коли ти виростеш, то ти можеш показати, яка ти була в дитинстві. Я збирала у бабушки клубніку, і груші, яблуки. І ще й лимони збирала.
Бабушки лимони ростуть?
Да.
А де це такі лимони ростуть?
На деревах у бабушки.
А де твоя бабуся живе, що в неї лимони ростуть?
Моя бабуся дуже далеко живе.
А потім оце ви назбирали фрукти, а потім що ви з ними робите?
Ми зробимо варення, ще компот і суп, і сухофрукт делаем.
А як це сухофрукт?
Я не знаю, як його, конечно, делать.
А що потрібно зробити?
Не знаю.
Щоб абрикоски розлучують, мабуть, да, і на сонечко, щоб вони сохли, да? І яблучка нарізають, ще й сушать їх. А компоти які робите?
Ми робимо вишньові, ще робимо малинові, клубничні і грушові.
А який твій улюблений компот?
Мій любимий, ну, вишньовий, мій любимий.
Яблука, вишню і абрикоси.
А де це ви збираєте?
А вдома.
А що потім робите, як назбираєте?
Варенье.
Варення?
Да, яблочне. Э, и еще делаем варенье вишневе и абрикосове.
А що потрібно, щоб було смачне варення?
Надо чуть-чуть добавить сахара, перемешать, а потом поставить в подвал и зимой на, на хлеб ложить и кушать.
А з чим тобі подобається варення їсти?
С яблока.
З молочком чи з чаєм?
Ну, я люблю больше всего молоко.
А чому?
Потому що це полезно. Це корова дає, і це дуже-дуже полезно, щоб пити таке.
Ага. От нього гарно ростуть, да? От молочка. А яке твоє улюблене варення що?
Ну, моє саме більше лю- любиме це вишневе.
А чому?
Потому що там теж є е, вітаміни.